Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, чотири матча, прогноз на перемоги і забиті м'ячі. Перший матч Боруссія Дортмунд Спортинг. Фаворит тут саме на перемогу є Дортмунд. Ну, на прохід, я думаю, тут там взагалі нічого, мабуть, не дають. А от виходить, досить легко програв Спортинг Борусії. Що хотів би сказати, якось в себе вдома команди рівні по складу. Мав би зіграти набагато краще, але щось пішло не так. Це футбол, десь посміхнулась Борусії більш удача. Але я думаю, в цьому матчі має дати Спортінг бій. Все є для того, є деякі гравці травмовані, але я думаю, це не міняє суті гри самого Спортінга, хоча грає на виїзді, але багато буде залежати від реалізації моментів, від, від самої удачі. Я думаю, саме Спортінг заб'є в цьому матчі, і, і якщо говорити про переможця, то, думаю, не програє Спортінг. Наступний матч у нас П С В Ювентус. Непогано грав так, якби П С В, але програв. Програв, така рівна була ігра, трохи да, була перевага в Ювентуса, але трошки в кінці повезло більше Ювентусу. Ну, може так бути, велика ймовірність, що і тут більш повезе, хоча П С В має, якщо хоче проходити далі, вигравати. Чи вийде досить складна така рівна пара, як на мій погляд, невеликий фаворит все-таки тут Ювентус, але я думаю, П С В в цьому матчі заб'є. Переможця трудно сказати, хто виграє, якби так само буде залежати від удачі, кому більше повезе. Якось ризиковано також ставить на нічию, більш всього, мені здається, нічия, але так в такому матчі нічия вона не влаштує саме П С В, вони всіма силами будуть йти вперед, а так от говорить по забитим м'ячам, я думаю, все-таки буде більше, більше. Я думаю, все-таки чуть більше шансів П С В. Хоча пара рівна, тут куди не візьмеш, досить ризиковано. П С Ж Брест. Дають один і два на П С Ж. Так досить, я б сказав би, немало дають, як для такої команди, яка грає в себе вдома, так само досить легко виграв три нуль на виїзді. Я думав, Брест на виїзді якийсь створить якийсь більший супротив, програє мінімально, а не з таким рахунком, і при цьому заб'є гол, а нічого вони не змогли, щось у них ігра не пішла. Дуже так сильно розігрався зараз П С Ж, і так якби всіх виграє, і тут, якби, мені здається, буде така ігра, саме брати більше два і п'ять. По забитим м'ячам, я думаю, шанс є і у Бреста забити, хоча брати на те, що Брест заб'є, досить ризиковано, тому що все-таки грає на виїзді, і команда є слабою. Більше два і п'ять, я думаю, або брати перемогу на П С Ж, тут якби нічого не брати. І останній матч Реал Манчестер Сіті. Дають один майже дев'ять на Реал, фаворит він. Хоча пара для мене тут рівна, рівна пара. Манчестеру, щоб виграти, треба зіграти свою найкращу ігру, а той найкращої ігри в них давно вже не було, не бачив я їхньої такої найкращої гри.
Хоча непогано вони виграли Ньюкасла чотири нуль. А як там буде з Реалом? Реал наоборот, з Осасуною досить тяжко, нервовий такий матч був в них. Як вони будуть збиратися на сам Реал, ой, на самому Манчестер Сіті. Якщо будуть грати так, як з Осасуною, то Манчестер Сіті будуть непогані шанси виграти. Тут також не скажу, що Манчестер Сіті немає, немає шансів, шанси є, завжди є шанси виграти, але так фаворит все-таки Реал. Я думаю, менше, менше по забитим два і п'ять, а так якщо вибирати переможця, якось, ну, трудно сказати мені. Все-таки Реал фаворит, але і Манчестер Сіті шанси. Саме по голам менше два і п'ять, можливо, навіть Манчестер Сіті що заб'є гол, хоча там на забитий гол мало що дають, можливо, брати, що заб'є саме два гола, бо так як Манчестер Сіті грає в обороні, то він, ну, велика ймовірність, що пропустить. Напад дуже сильний в Реала. <clears throat> А зимою накупляли лише атакуючих футболістів, дивлюся, тих, що купили в оборону, щось вони не дуже і грають. Хоча шанси є. Такий прогноз на чотири матча. Вподобайка за прогноз і всім удачі!